Доброго дня, друзі! двадцять четверте жовтня. Обмолочуємо кусочки огороди. Пооставалися в нас там клаптики. Коротше, то треба закрити питання, бо на завтра стоїть опять великий дуже дощ. <clears throat> Так що прийняли рішення косити її такою, яка вона є по влагі. Одвеземо її зразу на спиртзавод і закриємо вопрос. Порішали тут на місці, знайшли комбайн. Правда, без фрези, як ви можете бачити. Ну нічого, головне, що воно буде скошене. Тоді, як все нормально, зафрезуємо і виоремо. Така тут кукурузка, це тут уже я навіть не скажу вам, що й посіяне, тут уже сіялося воно. Все, що пооставалося із мішків, те воно те і є. <clears throat> Такий комбайник John Deere дев'яносто п'ять два нуль або дев'ять п'ятсот. Крутанина, звісно, страшна на цих огородах. Ну, але все одно убирати треба. Там приїхала фура, зараз прямо на фуру будемо грузити і вивозити на спиртзавод. три шістсот ціна по безналу. Ну, але все одно з нею нема що робити. В складі у нас суха, мішати з цією нема смисла, тому що буде тільки переводняк. Вже захмарює. На завтра стоїть двадцять п'ять міліметрів. Там ще доорюємо поле одне. Дай Бог, щоб ми до завтра його домолотили, до, доорали. Цікаво буде заміряти влагу. Я думаю, десь двадцять плюс, двадцять два, може, десь так.
Так, цей кусок все, переїжджаємо на другий. Із шістдесяти соток почти повен бункер. Не знаю, скільки бункер, правда, в цьому комбайні. Я думаю, тонн п'ять должно, мабуть, бути. Може. А може і немає. Хто зна, треба попитати комбайнера. Так, переїжджаємо на інший кусок. Набили ще один бункерок. Це переїхали на друге поле. Тут почти чотири гектара. Один бункер вже є. Не хватило йому дойти до краю. Зараз поміряємо влагу. Цікаво, що, що в таку погоду за влага в нас. Я думаю, двадцяточка должна бути. вісімнадцять, така сама, як. А поки молотимо, привезли трактористу обід. Добиває він уже це поле, тут осталося йому зовсім небагато. Я думаю, слава Богу, може до доща сьогоднішнього і вспінемо. Отлічна оранка. Отак виходить. Чудово. дев'ять гектар за день вчора виорали. Я вважаю, що досить непогано. Це ось наша пшеничка на двадцять третє жовтня. Має отакий вона вигляд.
Що скажете, друзі? Нормально на цей період часу чи не дуже? Так, ну домолотили це поле. Слава Богу, з кукурузою на цей год уже все. Е, скільки тут? три з половиною гектара намолотили чотири повних бункера. Бункер десь, е, кажуть хлопці, десь шість тонн. Не знаю, скільки воно тут вийшло. Ця кукуруза тут у нас по дисковці була посіяна, там в мене є на каналі відео, як ми її сіяли. Уже тут і сроки такі посіва були не дуже, якби, вовремя. Е, ну, в принципі, щось ще сипнуло, якісь там, я думаю, до вісімдесяти центнерів получилося. У нас е, влага вісімнадцять, в принципі, теж нормально. Ми думали, десь буде в районі двадцять двадцять два, отак. Ну, а воно ще більш-менш і получилося. Так що такі справи, друзі.
Тепер сюди.
Ну, ще два і все.
Ну, ще два після цього.
<laughs> Після цього ще два, да.
Це да. Ні, оце ось цим ще два. Ну, оце ще раз і ще раз.
Ну, да, ну, ну да, двічі ще.
Так, так, так.
От і все.
Заробітки ваші.
Щас оцим, бля, як перед цей мене.
Да, тобі треба злазити.
Так, ну отакі справи. Коротше, трохи підіб'ємо підсумок по кукурудзі. В цьому році не дуже, якби в нас вона получилася десь до вісімдесяти центнерів, до не більше в общій сумі. Так що на наступний рік будемо трошки зменшувати посіви кукурудзи. По-перше, що посівмат стоїть набагато дорожче, ніж, допустим, того самого соняшника на гектар.
По гербіцидах, в принципі, нормально, плюс-мінус, але по збуту е, трошки є питання. Важкувато зі збутом в останні роки. Так що, ну, а так, в принципі, рік закрили, все убрали, все посіяли, осталось трошки нам доорати. І на цьому будемо заканчувати сезон. В цінах на е, зернові. Соняшник е, в районі дванадцяти тисяч з П Д В. Е, кукурудза смішна ціна. Предлагають дві з половиною за налічку, за базу. Це дзвонили там товариші із з Миколаєва, кажуть, логістика дуже багато з'їдає, дві з половиною тисячі за базу. Е, я так порахував, якщо, допустим, в людей там двадцять влага, скидають вони сто п'ятдесят гривень за процент вологи, двадцять, це в нас виходить, грубо говоря, тисячу гривень вони скидають за вологу, і там ще туди-сюди якийсь там сор, ще щось, і, і виходить, що вона тисяч по півтори в кращому випадку за налічку. Плюс комбайн, плюс те, плюс це. Коротше, то нерентабельна кукурудза. Е, з П Д В ми возимо зараз три тисячі шістсот на е, спиртзавод. Тоже якби ціна не супер е, ахті, але хоча б тут по місту не так дорого логістика обходиться. Ну і там трошки показники в них по вологі чуть вищі, то в принципі ще більш-менш, там, я думаю, десь три тисячі чотириста воно нам виходить чистими з П Д В. Так що такі справи. В кого які там ситуація по цінам, поділіться, будь ласка, в коментарях. Може, хтось купляє щось, може, комусь щось цікаво. Залишайте свої коментарі під відео. Ну а ми з вами прощаємось до нових зустрічей. Дякую всім за увагу. До побачення.